Яка будівля або пам'ятка Києва вас найбільше вражає, надихає?
Монумент Голодомору на Арсеналі, Парк Слави. Так.
Софія Київська. Потужна, красива, старезна, з історією.
Ну, Андріївська церква, напевно, вона дуже гарно виглядає в такому стилі. Мені подобається.
Мені здається, вся історична центральна частина Києва, вона неймовірна. Але от сьогодні я була у дворику з воронами і вперше познайомилася саме з самими птахами. Я думаю, це прекрасно.
Я обожнюю Муромець, це Труханів острів.
Мені дуже подобаються Золоті ворота. Вони просто дуже гарні. Я вже декілька разів була там як на екскурсії.
Звичайно, Майдан – це те місце, куди ти, куди ти приходиш і без сліз, звичайно, що я навіть зараз, <laughs> тому що дуже в мене і чоловік військовий, треба туди приходити, щоб вшановувати пам'ять військових.
Найбільше мені подобається Батьківщина мати. Дуже надихаюча споруда, і, і я дуже рада, що на ній замінили цей символ на герб України.
Тут недалеко на Рейтарській є закинута будівля, колишня лікарня, і вона мене одночасно і надихає, і дуже засмучує, тому що вона знаходиться в такому стані, і, на жаль, наша влада міська не дуже сильно переймається станом цієї будівлі.
Володимирська вулиця подобається, саме будинки в ній, ну, по ній.
Андріївський узвоз і Андріївська церква, тому що я, мене звати Андрій, от, і я виріс, недалеко проживав біля Андріївського узвозу, і постійно там з мамою, з батьками, з татом, з братом, з усією родиною завжди гуляли там.
Мені подобається центр, Золоті ворота. Тут дійсно можна вийти на Рейтарську, пройтись по пейзажці або на Велику Житомирську, і там історії дуже багато про будинки.
Космічна, наче станція біля Рівермолу, ой, не Рівермолу, а Ocean Plaza. Насправді, що зараз, можливо, під питанням зносу, що дуже, ну, погано і важливо зберегти таку споруду як культурну пам'ятку.
Які історичні пам'ятки Києва надихають саме тебе?